5 речей, які я ніколи не беру з собою у подорож. Поїхали. Перше місце – засоби для миття голови, укладання голови і все інше. Якщо у мене є масюсінькі travel формати, або інколи я купляю такі travel пляшечки, я туди переливаю своє улюблене, але загалом я ніколи нічого не беру і купляю все по місцю, не тягну за собою зайві баночки. Теж стосується і засобів для шкіри, які можна пропустити у щоденному уході. Беру лише необхідне. Річ, яку я ніколи не беру з собою, пов'язана з першою, це фен і все інше для укладання. Ну, come on, ребят, ну це займає купу місця. В кожному готелі, в кожних апартах є звичайний фен. Без Дайсона ваші волоси не відпадуть, я вас увіряю. Ну, третій пункт, мабуть, самий банальний і очевидний. Ніколи я не беру з собою об'ємні і загалом зайві речі. Я беру ті речі, які можна легко між собою міксувати. От зараз я в подорожі, де 4 різні кліматичні зони, і у мене маленька валіза, немає навіть сумки, просто валіза. Все влізло, тому що я взяла ті речі, які універсальні, міксуються між собою і допомагають мені на кожному етапі. Ніяких речей про всяк випадок. Я ніколи не беру якісь накидки, парасольки, 10 пар взуття під різний стиль і під різне. Ні, я беру те, що я буду 100% щодня носити. Зараз зі мною 2 пари кросовок, одна пара тапочок морських. Все. Все вийшло 4, а не 5. Я просто не знаю, що ще люди беруть. Суть в тому, що вам нічого не потрібно. Ви просто їдете в подорож і розбираєтесь по місцю. Друзі, це все зайве. Ви насолоджуєтесь світом. Дякую.